От ми говоримо, будуємо Україну. Ось ми говоримо майже повсюдно. Вірю, що щиро. Вірю, що не шельмуємо. Вірю про те, що на язику, то в серці, хоча декуди маю сумнів і сарказм. Але ми всі розійдемося, і ми оцю днину, яку, думаю, що закарбували, ми всі понесемо, бо через мить хтось прийде до школи, додому, до сина, до внучки. Запитаємо себе, а що ми скажемо, коли ось ми війдемо до хати? Чи скажемо ми те саме, що тут? Що ця молода людина, яка могла жити і творити, бути підпорою і втіхою, чи скажемо, що вона віддала життя за тебе, за котрий сидиш у хаті цілими днями, ані палець об палець не вдаряючи, ані заганяючи до свого серця і розуму жоден національний контент. Ми довго мовчали. Ви довго мовчали. Але біль змусив вас говорити. Утрата рідних, близьких, синів і дочок змушує сьогодні нас, українців, говорити. Правда, не всі. Дехто сховався сьогодні поглибше, як у 30-ті. Бо думає, а ось, можливо, ні. Як сказав генерал Залужний, той, хто бачив очі наших вояків, він не має жодного сумніву, що вони Україну не віддадуть, чи мертвими, чи живими. Лишається тільки за нами справа. За вами, дорогі бердичівляни, за вами, українці, лишається останнє слово. Перше, чи будуть ваші діти знати Юрія? Чи вони далі будуть носити квіти до невідомого солдата? Від нас залежить, чи буде завтра пам'ять, і чи приплюємо ми знову так, як Мазепу, Коновальця, Романа Шухевича. Ми знаємо себе. Ми знаємо свої слабкі місця. Тому слово своє не буду вам лити як ладан, як бальзам, ні. Радше нехай стане воно скальпелем для вас.
Бо від того залежить доля тих, кого між нами тут немає, маленьких. Григорій Граб'янка промовляв такі слова: «Голоси, земле, голосіть яри й доли, ліси й хащі, пагорби й низини, голосіть, як мужньо борються лицарі української держави за свою волю і свободу». Хто нині мав би голосити це? Брати й сестри, панове, коли, як одна мені дама відповіла, да, чтобы не травмировать психику ребенка, мы об этом не говорим. Чесна жінка, бо вона не побоялася мені це сказати. Мені. Скільки між нами таких скритих фарисеїв, лакеїв, слуг, заочно слуг Москви тут. Ой, як багато. І все через те, що хочете мати дві шапки. Мартін Мюллер, відомий німець, богослов, лютеранський теолог, розквіт життя і діяльності якого припав майже тоді, коли розквітала, зароджувалась, розквітала у Німеччині фашистська ідеологія. І ось що він сказав. Коли фашисти прийшли за атеїстами, я мовчав, бо я не атеїст. Коли вони прийшли за членами профспілки, я мовчав, бо я не був членом профспілки. Коли фашисти прийшли за євреями, я мовчав, бо я не був єврей. Коли прийшли за католиками, я мовчав, бо я не був католик. І ось вони нарешті прийшли за мною. І тоді вже не було нікому говорити, ані кому слухати, ані до кого волати. Ми стоїмо тут, дорогі в Христі, неспроста. Ми стоїмо тут ні неспроста, нехай оцей гріб більше до вас промовить. Нехай це полотнище на отому гробі більше до вас промовить, аніж ліси, гори й доли. Бо якщо мертві не навчать вас говорити, Не навчить вас ніхто. Друже, ні. Ми не кажемо тобі прощай. Так би було нечесно і так би означало, що всі ви сьогодні його хороните. А не маєте права його похоронити. Не маєте права його залишати там, під скелею землі. Ні. Бо тоді кінець. Чому ми сьогодні витягаємо наверх Івана Мазепу, народження якого ми святкували пару днів тому? Бо це є фундамент нашої національної ідентичності. Юрію, за 50 років тут у місті будуть жити інші люди. Вірю, надіюся і до кінця сподіваюсь, українці, які наново переосмислять твій вклад і твоє життя, життя твоїх побратимів і вклад, оцінять жертви тисячі молодих людей. Наше завдання сьогодні тим молодим людям це передати. Їх сьогодні між нами немає. Але від вас залежить. Від вас. Ви прийдете через годину додому. І якщо ваш алгоритм є так, есть такой, как бы ничего не случилось, ви тут зря. Бо тоді ті, на кого ми покладаємо надію через 20-50 років, вони є приречені. Рідні, оця днина є <clears throat> болем, але різним болем. Бо різний біль для мами, різний біль для дружини, різний біль для дитини, різний біль для побратимів, різний інший біль для нас. Але тим болем ми є просякнуті всі. І той біль змушує нас сьогодні волати до неба. Боже, ми зробимо все, що належить зробити.
Але ти відзивайся час до часу з неба. Юрій, я не кажу тобі прощай, друже, ні. Було би нечесно. Але кажемо, лети і єднайся в ту когорту, у ту велику когорту українців, які невтомно борять і боронять і борються за українську землю.